Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і сьогодні я перебуваю на яхті. На яхті у одного з своїх підписників. У нас тут ніби сходка, як кажуть блогери. Ну і я вже побував в джакузі. І включусь вже іще раз, коли буду бурлитись в джакузі. Ну ось я вже в джакузі, я трошки не вдягнений, але нічого, я думаю, все нормально. Яхта дуже шикарна, є вертоліт, тобто гелікоптер, є джакузі, є мужик якийсь. А, це власник. Воно що творить, <laughs> подивіться! І, ну, як завжди, хтось псує блог, ну це завжди так було і буде. Шикарний гелікоптер власника, він дає нам тільки на ньому посидіти десь на пасажирському місці. Але, я думаю, пройде час і ми вкрадемо у нього його. Головне, щоб він не подивився цей блог. Я зараз стою на носі яхти. Коли дівки приїдуть, куди ти пострибав? Дівки коли приїдуть? Зараз ми чекаємо дівок, і потім я вже, мабуть, блог знімати не буду. Я вже нарядив свою ялинку, нарешті 3 числа. Нарешті вийшов з запоя. Ну і скоро її розбирати. Я тепер уже всередині, я прорвався таки всередину яхти, можете подивитись, як тут класно. Звичайно, вам, як завжди, в блогах нічого не видно, видно тільки моє обличчя, бо я ж блогер, і у мене щось з лівим оком, я почав кліпати щось погано, подивіться. Ну, а так, ялинка прекрасна, як на мене, аж до самої стелі, вже, якби це були сусіди, то я б тою зірочкою вже комусь би в підошву втикнувся. Ну, то таке, отакі у нас блоги. Так, все нормально. Фокус, розфокус. Давайте ще отак от. О, отак от. Хоп. Дивіться, як я вмію, який я блогер крутий. Ну і якщо щось буде цікаво, я, звичайно, вам зніму. Я буду знімати все, що тільки бачу. У нас сьогодні схавай чим більше якихось зефірок челендж. І у кого ширший рот? У оцього хлопця чи у цієї дівчини? І так, зараз вони будуть запихати собі зефірку в рота і казати Deni3D.
It's nice to be on this yacht without being a billionaire. Or worse, like
І хто перший здасться, той і програв. Я щойно вийшов з тенісного корту, зіграв два матчі. Один був досить легким. А так, ви бачили, що це було? Ви бачили, так? Це хтось програвати не вміє. Ну, що я можу сказати? Я можу сказати тільки одне, що у топорчика не пішла гра.
У топорчика не пішла гра. От Loot Games боровся, боровся, але все одно не зміг. Он його яхта, до речі, якщо я не помиляюсь. Така непогана, ми якраз звідти і летіли. Гарно пограли в теніс. Слідкуйте за спільнотою, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І будемо далі грати, далі проходити різні ігри. Підтримуйте канал в будь-який момент, щоб не було. Дякую вам за те, що були на стрімі. З вами був Deni3D. Сьогодні непогано повеселились в GTA Online. На все добре!